Друзі, всім доброго, придоброго раночку. Е, Я сьогодні, бачите, зустрічаю вас на дворі, бо на дворі, ну, прохладно, але тепліше, ніж ті дні. Сьогодні у нас плюс тринадцять. Я глянула на градуснику. <clears throat> Думаю, оділа сьогодні вже довгі штани. От, накинула таку легеньку курточечку, таку хебешну спецовочну. <clears throat> Це ще куртка, друзі, <laughs> спецовка з моєї роботи, коли мені було ще років, мабуть, двадцять три. <clears throat> Це досі вона жива. На брикетній фабриці, коли я працювала. <laughs> От, так що такі справи. Зараз, звісно, ще прохолодно. Зараз піду снідати запіканкою. Дуже смачне вони. Так що я вчора нею вечеряла і сьогодні поснідаю зі сметанкою, поп'ю кави. Такий буде в нас сніданок сьогодні. Не знаю, Вадім що схоче, може, тримкіше буде їсти, ну а з мене це вистачить. Я подоїла вже ласуню, вже дала їй їсти, кабака дала, кукурузки і зараз вже дала їй дерті. Ну, кукуруза бадилля ще таке зеленкувате, Вадім там от сусідки, я вам казала, приніс. От. І курям натерла кабака, обмішала з дертю, бо ласуня щось вчора в обід не доїла дерті трохи. Та я ото їм обмішала, щоб не, не викидати нікуди, правильно? Щоб вже ж було безотходне производство. Ну, а вони поїдять. На трасі вже гудуть, машини їдуть вовсю. Од нас е, воно як би так, якби йти пішком, то далеченько, але вроді як і недалеко. І звуки всі чуть, як там їдуть, машини, мотоцикли, все чуть. От я сьогодні вранці еле встала. Вчора стала загружати відео, а ми зняли Ульянку на кроваті, вона лежить із гіпсом. Хотіла ж вам показати. А YouTube заборонив, написав мені, що те відео, якщо будуть там несовершеннолетні у відео, не монетизується. Ну і прийшлось мені ті кадри убрати, по новій загружати. Боже, та я вже видалила те відео, загружала по-новому, а інтернет щось. Вадим виключив домашній інтернет, і я загружала на мобільному, я не бачила. А воно, видно, мобільний слабіше, ніж домашній інтернет. І довго загружалось відео. Я вже поставила, в мене оце як загружається відео, телефон не гасне тоді, світиться все время. І я його поклала возле себе. А тоді, видно, я відкрила глаза, дивлюся, вже потух, значить, вже загрузилося.
Воно не загрузилося, а сохранилося ще. А тоді ще поставила загружатися в YouTube і все, лягла вже спать. Думаю, хай собі грузиться хоч і всю ніч. Вранці буду, вранці ж все одно викидаю відео. Встаю вранці, а воно ще не дозагружалося. Та включила домашній інтернет, та тоді вона загрузилася. Так що <laughs> отакі справи в мене сьогодні були. Відео дуже довге получилося, бо за цілий день і те вроді хочеться зняти, і те вроді хочеться зняти, і те вроді хочеться зняти, з вами поділитися своїм життям. От, а воно вийшло аж на п'ятдесят з лишнім хвилин. Ну нічого, дивіться, в, в два-три прийоми. <laughs> Ну, в общем, оце так, друзі. Бо я бачу, там деякі блогери викидають за день і два, і три відео. А я ні, я викидаю одне, то що люди хоч би це одне дивилися, а не два і три. Я колись пробувала і два викидати, розділяти отаке велике відео на два відео. То я вам скажу, що ні там просмотрів нормальних не було, ні там просмотрів нормальних не було. Так що викидаю одне відео, хай і довге, це не кожен раз, і рідко так буває. Так що вибачте, будь ласка. Сьогодні таке вам відео довге. Ну да, ви це відео завтра вже будете дивитися. От. Собачки мої вже довольні, всі довольні. Сонечко встає. Сьогодні день обіцяє бути знову гарним. Ну, ночі, звісно, вже холодні, прохолодні. Раніше, пам'ятаю, було, і Вадиму розказувала, кажу, в такі числа вже перші заморозки були. І кажу, поморозило це все на городі. І перець, і помідори, а потім баб'є літо ще йде. Днів десять, а то й більше, ну, тиждень, коли як. Зараз, кажу, останні часи все трошки помінялося геть. Так що такі справи. Досі поки що цей тиждень теплий, надалі ще не бачила, що там буде далі. Ну, уже що буде. Що ж вже зробиш? Уже до кінця цього тижня та й середина вже вересня буде. Ульянка тепер буде дома навчатися на дистанціонки. Буде брати, ну, воно не дистанціонка в неї буде, а просто буде брати уроки у друзей, там теми, які вони учать, та й будуть вдома тепер навчатися. Я так поняла, що Богдан піде на больничний. Ну, в общем, якось так. Ну, нічого.
Ой, казала дочка, слава Богу, каже, що я вмію машину водити, що я поїхала на машині, бо так би, каже, по всій лікарні її на руках, а вона ж уже, друзі, дев'ятий рік, хоч і худенька, а важка ж все одно, попотягай. Бо їй же на ножку больно вставати. Так ми з дочею вчора балакали, так що вона десь, видно, на дворі бігала, гуляла, хоч вона й не признається, а може, вона й сама не знає, десь неловко стрибнула, або з турніка, або так, це ж вам дитина. В дворі гуляла, ну, там, дома в Знам'янці. І все, видно, поламала там кісточку, скільки їй треба. Ти прийшла додому і каже: "Мама, в мене ножка болить, ножка болить". А Люда їй помазала маззю. Думала, може, ушибла де там чи що. А вона не, почала напухати. Почала опухати різко. Отёк пішов, та вона за неї та в лікарню. Та зробили знімок. Та наложили лангету, та і все. Не гіпс повністю на ногу, а, а лангету наложили, замотали її. Бо вона вчора каже, ми її купали та наділи кульок на ту ножку. Ну, а що робити? Якось же треба пристосовуватися. Ой, бідна дитина, ну нічого. Ну, ви знаєте, вона геть не в розпачі, вона геть не в розпачі, звісно, кажу їй, що. Вона дума тепер хоч вставати рано. Вона дуже не любить рано вставати. <laughs> Що вставати рано в школу не буде. Ну, це, звісно, <laughs> це як дитина, понімаєте? Батькам це, звісно, неприємність. І нам всім. Ну, нічого, все буде добре. Ладно, друзі, пішла я снідати. Вадим пожене ласуньку. А на дворі прохолодно, в мене ноги без носків, але такі в мене калоші, ото без задніків. То, знаєте, холодок туди заходить. <laughs> І тут мені стало вже холодненько. Пішла я, друзі, до себе в хату. В кухні в мене там тепло зараз, бо там вже грілася водичка, ласуню підмивати, апарат же ж мить, е, гріється. Я поки дою апаратом ласуню йду, то в мене на газі, на газу стоїть, гріється вода. Гріється до такої температури градусів вісімдесят. І таку гарячу воду я проганяю через апарат. Я вже вам розповідала. А тоді я раз у тиждень мию вже, обрабатую все з моющими средствами, ті, що обрабатувати. Ну, в общем, отак. Добре. <laughs> Всім гарного дня, всім тихого, мирного, спокійного. Ще новин не читала, не знаю, де що робиться. І зустрінемося пізніше. Так, друзі, ну ось я достала молоко. Сьогодні хоч і не планувала варити сир, але молока багато. Думаю, що я його буду назбирувати, мені все одно треба варити плав... чи той твердий сир. Зроблю сир до обіду. Сир і зроблю І приготую обід. От, машинка стирається вже в мене, так що будемо працювати. З новим тижнем, з новою, з новим, як кажуть, з новими силами. Вчора відпо-, відпочила трохи і будемо працювати. Знову буду варити сир, бо нема запасів. Так що, друзі, починаємо, і ви мені допомагаєте морально. Так, нашу каструлю мені потрібно, це ж вчора в мене три бутилки залишилось з базарю, теж сюди вильємо. Ну, з цих бутилок ми е, жир молочний не соберемо. А з остальних бутильків будемо потроху собирати жир, бо нам зайвий жир у сирові не потрібен. Це не то, що я там жадна і мені шкода сметани. Це так потрібно трошки збирати жиру, тому що коли сир ложиться на визрівання, щоб він не гіркнув. Якщо він буде лежати довгенько, то молочний жир може прогоркати. Ну, так я дивилася в інтернеті, так розказую і я. Це не мої наблюдення. Хоч у мене він довго не лежить. Так, ну, тут. Так, це буде в нас два бутильки. Тут у мене є бутильки неповні, я їх зараз подоливаю. У мене є ось неповні баночки, щоб у мене був, було, щоб я бачила, скільки в мене молока. Мені потрібно в каструлю влазить дев'ять бутильків. Так, о, якраз вийшло два. Так, значить, два бутильки я вис-, вилила. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І якраз оце з цих ще. Тут у мене не повна двушка, ну трошки залишиться. Добре. Буде дев'ять. З тих, що були неповні бутильки, я не збирала жир. Так що він залишиться. Ви ж знаєте, що в кожному бутильку молока більше, ніж три літри. Якщо хто не знає, то щоб знали, якщо отак повний бутильок, десь три літра отак ось в бутильку.
Жир осідає на стіночки бутилей. Ну і жалко викидати, вимивати, то я бовтаю бутильки, це зрозуміло. Так, ну і по ложечки чотири. Тут ось свіже молочко, то не дуже ще отстоявся жир. То може тільки три зніму. Три. Ну, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще сьогодні я хочу зробити йогурт. У мене є ще два бутилька в холодильнику, ну я з одного зроблю. А може і менше, бо ми ж його бутильок цілий не з'їмо. Там, значить, одна заквасочка робиться від літри молока до трьох. Тобто, якщо на літру зробити, то буде йогурт густий, дуже густий, що ложкою їсти. А якщо зробити на трьохлітровий бутильок, то буде такий, як питьєвий. Так, ще одну, все.
Це і купа посуди перемивати знову. Це вже відстоялося хорошо, прямо геть сметана сверху. Це двушечка. Так. Все. Так, і зараз трохи з цієї. А вона війшла уся, хай буде трошки більше. І ось дивіться, скільки в мене сметанки буде з цього сиру. Якби було дев'ять бутилей всіх повні, то була б пів, ну, повна півлітрова баночка. Це ріденькі вершки. Зараз я їх поставлю тут у кухні до вечора, і вони прокиснуть, і тоді ставиться в холодильник, і буде звичайна сметана. І ось у мене повна каструля молока. Зараз я ставлю її на нагрів. Треба мені нагріти до тридцяти двох ой, градусів. Щось камера моя не зафіксирована, поїхала. От. І будемо нагрівати, тоді нагріємо до тридцяти двох градусів. Та диви, що таке. <laughs> І внесемо заквасочку. Потім розкажу далі, що буду робити. Це я показую, як я варю сир для нових підписчиків, бо старі вже бачили, як я варю сири. Так, температура моя доходить до тридцяти двох градусів, зараз тридцять один і сім. Будемо вносити закваску. Закваску я вам показувала. Я на сири купую от таку фірми Даніско М А чотири тисячі один.
От така в мене мерна ложечка. Оця ложечка такої закваски ложиться на десять літрів молока. Так як у мене тут тридцять літрів молока, значить я положу три таких ложечки. Це спеціальні ложечки, продавалися разом з заквасками в сирному інтернет-магазині. Так що будемо вносити. Так, друзі, поки стоїть, активірується моя закваска, ми зараз розріжемо кавунчик. Зараз уже початок одинадцятої, пора зробити перекус. Ось він лопнув. Чули? Ой, красавець, дивіться який. М-м, смакота. Цей рік такі смачні солодкі кавуни, що це просто смакота. Це наші домашні. Це ще менше, були трохи і більші. Ну, є і менші. Ну, такі смачні, що дині, що кавуни. Баштан взагалі смачний. І ми оце, друзі, на скибочку не ріжемо. Беремо прямо ложечку і їмо. Так, друзі, усім все порозносила. Бабусю віднесла сметану, сусідки помідорчики та йду додому, бо я ж варю сир. Так, друзі, ну, в общем, поки я бігала, розносила е, помідори, то сметану. В общем, стало моє кальє. Я його розрізала на такі квадрати, сторонами десь два на два сантиметра, півтора на півтора. І вимішувала шумовкою. Зараз я ось вже сироватку злила. От таке в нас виходить зерно сирно. Воно округляється і стає маленьким. І коли воно вже отак собирається кубки, вже можна його викладати у форми. Так що цим зараз я і займуся. І потім буде самопресування. Вимішувати, друзі, треба до тих пор, поки отак зжали ми цей, воно купи держиться, а потім отак розцей і воно розпадається. Значить, уже наше зерно готове. Вимішувала я десь хвилин двадцять, зразу потихесеньку, щоб не розбити квадрати. Потім вони будуть уміншатися, уміншатися. Називається цей процес сушка зерна. Так, ось чотири головочки в мене вийшло. І щоб ви понімали, я накладала їх з горкою. З горкою, ось отак, як і ця горка, це сама остання. Вони осідають. З величенькою горкою накладала. І зараз я буду робити перший переворот. Перший переворот я зробила, вже ось які гарні. Воно зараз потихеньку буде стікати сироватка, вони будуть під своїм весом пресуватися. І так буду перевертати декілька разів. І з кожним разом все краще і краще будуть наші головочки.
Так, ну а я зараз буду робити рибу бігом в духовку. Треба обід готувати, бо вже пів на дванадцяту. Така гарна рибка на овочній подушечці в мене вже доготовлюється на обід. І вариться каша. І зараз я зроблю сало. І, а ну подивитесь, чи ви так робите сало. Це я замаринувала печерьовку. Тут у мене чесночок, паприка копчена, перчику і все. І зараз буду вистилати на листик і в духовку. Так, а ще я на обід смажу ліпьошки, бо немає хліба. Хліб пекти нема коли, а смажу ліпьошки. Тісто обичне, як на хліб, тільки трошки підійшло, та я і смажу. Так що зараз будемо вже обідати. Вже все переробила, купу робот. Аж спина мокра, друзі. Так, сир я вже засолила і стоїть в холодильнику до завтра. Потім завтра я його помию і буде він на обсушки. Друзі, піднялася така буря, <laughs> тучі сунуть. От, а туди дивіться, яка красота, який закат. Дуже красиво, камера так не передає, але дуже-дуже гарно. А кругом тут ще так є тучі, але не так. А оттуда воно щось суне. Ну, на сьогодні в нас доща не передавали, Вадим побіг по ласуню. От, оттуда сонце, дивіться, світить, як гарно. А оттуда сунуть тучі. І вітер такий піднявся, буря. А люди всі бігом, давай бур'яни палить. В селищі таке стояло. Страхолюття. Корова оре наша. Та побіг Вадим забирати, яка вона там, бідна, задихнеться на низу. Друзі, прийшла від коровки, а в мене на столі купа посуди. І сковорідки грязні, бо сьогодні не було коли мені перемивати на кухні в день. Ну, я дуже не люблю, коли остається грязна посуда на ніч. В общем, я все перемила, помила плиту, з усім поралася, пішла і сіла в кресло. Сиділа, дивилася відео в Ютубі, і так мені не хотілося вставати. І думаю, ні, піду я сходю в душ і буду вже віддихати. <laughs> От такі в мене справи, друзі. Та пішла, покупалася, та й піду зараз уже в хату. Наберу собі водички, поп'ю ліки на ніч, які мені треба, і буду відпочивати. А вам бажаю всього самого найкращого. На добраніч, тихої, мирної ночки. Всім дякую за коментарі. Читала тільки що ввечері. Кому відповіла.
А, підождіть, там якесь було питання мені. Одну секунду. Згадала, не стала заходити у відео. Там одна підписчиця питає мене, не знає рецепта ряжанки. Значить, е- берете три літра молока. Ну, це я вам рецепт, а ви скільки хочете тоді молока берете. В общем, на трьохлітровий бутильок молока. Ставите його в кастру... ну, таку каструльку берете, що можна поставити в духовку. І наливаєте, щоб так от верху ще було не до самого верху молоко. Ставите в духовку, набираєте температуру в духовці до двохсот градусів, прикручуєте, щоб воно не піднімалося сильно. І часа два-два з половиною будете дивитися, буде паритися. Як зверху вже появиться така коричнева скориночка кремова, ви можете, якщо любите скоринки, бо в мене люди, покупці люблять, то я опускаю перву скоринку, опускаю, тоді образується друга. Щоб побільше було скоринки, тоді людям цю скоринку ділю в кожну баночку порівну. От. І пар, томите часа два, два з половиною. Ну, я не прикручую свою духовку, бо зараз такий газ, у мене газова духовка, в газовій духовці я роблю ряжанку. От. В общем, спарите молочко, що воно буде таке аж кремового кольору. Тоді його охолоджуєте, охолоджуєте градусів до тридцяти п'яти, щоб таке було чуть тепленьке. І всипай, ложите туди, оце у вас залишиться уже ж не три літра, бо воно випарується, десь грам триста сметани, триста п'ятдесят, як для себе не жалкуєте, ну буде жирніше. От, і хорошенько розколочуєте. Я розмішую венчиком, щоб хорошо прямо сметана розійшлась, щоб не було комочків. І, ну, люди деякі додають цукор ще. Я останнім часом не додаю цукор. Нам подобається і так без цукру. І ставите в кухні, зараз тепло, можете зверху рушничком укрити. І, в общем, я оце з вечора ставлю і до ранку. А ранком ставлю в холодильник, щоб вона охолонула. І все. Отакий рецепт ряжанки. Дуже смачне. Хто любить ряжанку, робіть і смакуйте. Ну і все. Відповіла на всі питання. А хто там ще задавав питання, то я писала їм відповідь. І на добраніч. Гарних снів і всього самого найкращого. Пока-пока, до завтра, мої хороші.